Давай поставлю 5, если это будет керівниками 10.
Аккуратно!
За 2 роки перед створенням НАБУ було притягнуто до відповідальності 10 суддів. За 5 місяців ми викрили 6 суддів, їх притягнуто до кримінальної відповідальності, і частина з них вже цих справ направлена до суду.
Пришли товарищи из этой организации изымать личное дело сейчас.
Вручаю вам підозру про вчинення ряду кримінальних, особливо тяжких корупційних злочинів.
На притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Онищенка Олександра Романовича. Рішення прийнято.
Прошу проводити спокійно. На запрошені поняті буде проводитися відеозйомка.